Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Славні добрі господарі, хай Господь вам посилає миру в хату, щастя в дім. Ми прийшли гуртом усім, щиро вам колядувати і з Різдвом вас привітати.
Небеса розкрились саме тої миті, коли крик рожденного почули в світі. Першими цю радість ангели звістили, піснею своєю землю вкрили.
І світ вечірньої зорі обранець Божий на землі. Гей, всі волки, мерщій в дорогу, вже ангели співають, слава вишнім Богу.
Цілий всесвіт нині святиться, усе радіє, усе веселиться, небо нині з землею злилося, православні багатоголосі. Скиньте тугу, позбавтеся тривог, адже слово пророцьке збулося, і різдво людське всі Молився Бог.
Ген зоря над вертепом постала, ясно сяє вона і величаво, освітила небо й поля, освітила і наші серця.
І в убогу стаєнку, де в яслях народилась дитинка прекрасна, серед сіна сповита, лежить чудо світу, Бог предвічний, дитятко маленьке, від пречистої діви і неньки, і в убогості цій, і в смиренні народилось спасіння вселенні.
Пастухи, що недалечко, пасли воли і овечки, як угледіли цей, раз гукнули, всі рушаймо.
За причудною зорею чутно було над землею, спів ангельський в небесах розігнав він сум і страх.
Душі сповнені невимовно, буйним трепетом духовним, і зоря їх повела до рожденного Христа.
В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала йому співати. Люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати. Люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилину, на я піду з неба взяти золоту перину, на я піду з неба взяти золоту перину. Ой, сину, мій сину, та ти ще не годен, бо ще нема три години, як ти ся народив, бо ще нема три години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, чому ж я не годен? Я сотворив небо й землю, ще вся не народив, я сотворив небо й землю, ще вся не народив. В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина.
Але сили злі не дремлють, божеволіють, лютують, і в огоні пекельні за Христом вони полюють.
Ніби хмара небо вкрила і дорогу заступила. Гляньте, що це за біда, вже повзе до небовля... немовля.
Це ж чому до Віфлеєма хтось так поспішає, хто так вільно в нашім царстві і кого шукає?
Тут були царі зі сходу, з перської столиці. По- приходили поклонитися нашому владиці.
Спиніться, я біда руїна, всіх поставлю на коліна, я усіх вас добре знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю навіть латки, сію в ваших душах страх, силу маю я в руках.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї біди.
Іродова я сестриця, я його слуга й цариця, намовила волхвів пообіцять, щоб сказать царю лихому про нового царя, коли вертатимуть додому.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, той тенет біди не знає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, старів, старіх і в хаті, і в полі, людей від усякої недолі.
Слава Господу та Богу, в ньому наша перемога, зло саме себе з'їдає і до пекла утікає.
Ми ж лишаймося Христові, в Його вірі і любові, і рожденному Христу заспіваєм коляду.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Царю і Богу, царю і Богу всі дари віддають. Пастирі людям, пастирі людям розповідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклонаймо. Слава вовишнім, слава вовишнім, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Добре сталось, слава Богу, тож вирушаємо в дорогу. Але перш ніж вирушати, мусимо повіншувати.
Хай в вашім домі буде мир, а в серці радість квітне, а як між вами буде Бог, любов у вас не зникне. Нехай не буде поміж вас ні докорів, ні образ. Господь є люблячий Отець для всіх, для всіх людських сердець.
Бажаємо жити вам в добрі і зла не помічати, і кожен рік аж до ста літ колядників приймати.
Щоб вдосталь було на столі поживного, смачного.
І щоб уся родина за столом збиралась в коло.
Щоб ви повік не забували своє чесне коріння, а на обід стіл ходило пішки наступне покоління.
Щастя вам Боже, на все гоже, а якщо не гоже,
то не дай Боже! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
А за цим же словом бувайте здорові, бувайте здорові, пане господарю, та не самі з собою, з дружиною, з усім родом, зі святим Богом.